Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами, з якими ми є в ефірі щодня, з понеділка по п'ятницю. Говоримо про останні актуальні події, останні речі важливі, які стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, можете в коментарях ставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія. Остапе, ми за ці кілька минулих днів почули багато важливих заяв, зокрема від Білого дому, які стосуються і подальшої допомоги Україні, а також цих погроз або заяв з боку Росії, що Україна буцімто готується до використання брудної бомби.
Так, абсолютно.
Як коментують це в Білому домі найостанніше?
Юлію, як багато заяв ми чули з боку Росії, так і багато заяв чули ми з боку Білого дому. І дійсно, майже на кожному брифінгу, який відбувається чи саме в Білому домі, з подіуму прес-кімнати, чи в Пентагоні, чи в Державному, Державному департаменті, це питання адресують, це питання піднімають журналісти. Ми зі свого боку також адресуємо, намагаємося з'ясувати, чи Білий дім бачить якісь ознаки того, що Росія готується чи застосувати таку зброю, чи готується, можливо, до інших провокацій. Важливо моніторити ці речі, тому що ми знаємо, заяви є заявами, але, як кажуть в Білому домі, часто Росія може робити такі заяви, звинувачуючи наперед іншу сторону в тому, що сама Росія збирається робити. Ми знаємо, що в попередніх брифінгах ми про це також говорили, Білий дім не бачив наразі ознак того, що Росія готується застосувати таку зброю, але важливо це питання піднімати, тому що і важливо слідкувати, чи є якісь зміни в планах Росії, чи є якісь зміни в кроках, в маневрах, які вона робить, для того, аби бути на поготові і бути і, і розуміти, власне, яка ситуація. Отже, вчора це питання також адресували Джону Кірбі, це є представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Запитали його, власне, про те, знову ж таки, якими є найостанніші оцінки Сполучених Штатів розвідки щодо а, цієї так званої брудної бомби чи іншої а, тактичної ядерної зброї. Джон Кірбі ще раз підтвердив, що наразі Сполучені Штати не бачать ознак, що Росія готується застосувати чи брудну бомбу, чи будь-яку іншу а, тактичну ядерну зброю. Але він наголосив, Сполучені Штати стежать дуже уважно за цим, стежать так ретельно, наскільки це взагалі можливо, і сприймають серйозно такі заяви, тому що, знову ж таки, знають, що а, такі заяви, вони робляться з якоюсь метою, чи робляться з метою залякати союзників, чи роблять це з метою підштовхнути до переговорів, чи, можливо, звинуватити іншу сторону, сторону в тому, що Росія сама намагається зробити. Джон Кірбі сказав, що він наразі не може, він хотів би зазирнути і, і прочитати думки росіян, зрозуміти, що за цим стоїть. Наразі він цього зробити не може, але ще раз а, запевнив, що стежить за діями, за будь-якими кроками з боку Російської Федерації так ретельно, як це дозволяють спроможності а, США, і а, переконаються в тому, що будуть і надалі щодня робити все для того, аби Україна могла захиститися від будь-якого роду таких загроз.
І ти, Остапе, вже сказав, що одна з цілей, яку можуть переслідувати росіяни в створенні такої дезінформаційної кампанії, це знову ж таки підштовхнути Захід відмовитися від допомоги Україні і підштовхнути Україну до переговорів. Зокрема, про це говорила цього тижня в інтерв'ю мені експертка Мері Гленц, вона дослідниця Росії, Європи. І Джон Кірбі вчора на брифінгу прокоментував і це також про перспективу переговорів. Він знову ж таки сказав, що якби війна могла би закінчитися в будь-яку мить, хоч зараз, але на це потрібна воля однієї людини, це Путін, який має забрати війська із території України. Він сказав, що наразі путінська Росія, Кремль не показує жодних ознак, що вони готові вести переговори, а відповідно зараз не час для переговорів. Зараз час підтримувати Україну. Україна сама вирішить, коли є час сідати за стіл переговорів, якщо така можливість, якщо таке вікно можливостей буде створене. Також ми раніше чули від представників Білого дому, що позиція Вашингтона така – посилити руку України за столом переговорів та на полі бою. І, Остапе, ми, звісно, в наших програмах багато говоримо про політику, про політичну відповідь, про безпекову допомогу, але також розповідаємо історії вимушених переселенців із України, які змушені були залишити власні домівки і спробувати побудувати життя де-інде, принаймні тимчасово. І наша колега Тетяна Ворожко цього літа знімала історію двох українок, які подалися до Болгарії, влаштувалися, влаштувалися працювати на одній із кіностудій. Ми пропонуємо вам подивитися історію цих двох українок, як вони намагаються побудувати тимчасове, принаймні, життя у Болгарії, і чи спробують вони повернутися додому.
В дві тисячі шістнадцятому році я пішла з посади головного режисера а, двох проєктів на ай сі ті ві. Почала знімати серіали. Зняла одну короткометражку по-голлівудськи, яка отримала купу призів.
Зайчик, одевай футболочку. Футболочку одевай. Кажи дякую.
Дякую.
Будь ласка. З дві тисячі десятого року я переїхала до міста Донецьк, жила там, мені дуже подобалось це місце. Але в дві тисячі чотирнадцятому довелося переїхати з цього місця. Я дуже добре пам'ятаю, я була сама вдома і почались, це були перші вибухи на, на аеропорті. Було страшно, було, тому що ти не розумів, що взагалі відбувається. Ми переїхали до Харкова, і в дві тисячі сімнадцятому році з Харкова ми переїхали до Києва. Якого кольору чоловічок? Красний. Я займалась веденням соціальних мереж, я допомагала своїй знайомій, ходила на пілатес, <laughs> власне, насолоджувалась життям. Коли двадцять четвертого ми почули перші вибухи, коли стало зрозуміло, що це вибухи, я зразу почала моніторити інтернет і, власне, <laughs> весь день двадцять четвертого лютого я проплакала. Я просто, ну, це були такі емоції. Надо успокоїтися.
Е, насправді, мабуть, було страшно, тому що вже була дитина, <laughs> тому що ти розумієш, що ти не тільки за себе відповідаєш.
двадцять четвертого прокинулася рано вранці, мене розбудила дитина, зайшла в кімнату, сказала, почалася війна. Ну і вибухи були чуть, було чутно, але було чутно не сильно, тому що обстрілювали інший район Києва. І був шок, була безпорадність. Тому що, ну, двадцять четвертого я ще не думала нікуди їхати, скажімо так, вранці. Я просто розуміла, що треба, може, якийсь запас їжі, ну, щось люди ж роблять в цих ситуаціях. В магазинах були черги, води купити нам не вдалося. Ну, хліба взагалі не було. Ну, якось ми почали мітатись між якимись точками, намагаючись зняти гроші. Гроші зняти неможливо. Зателефонував друг, сказав, що є машина, є два місця в машині, яка їде в Ужгород. І ми погодились.
I was reading in the news, uh, things were happening, and I just couldn't believe that a war would break out at all. I was like, nah, it will never happen. Russia's gonna invade Ukraine. Russia's gonna... No, it couldn't happen. And then it did happen, and I was, sh- I was shocked. A couple of days later, I was contacted by Deadline, or how is the war in Ukraine gonna affect your business? And I thought to myself, like, how can you even answer that kind of question? It's a humanitarian crisis. It's not affecting a business, it's affecting people. And I couldn't even comprehend how to put those two things together. Uh, on February twenty-sixth, we put a post through B two I. Uh, my partner, Alex Kananov, said to all those in need in the film industry, and if you're looking for work, we're here to welcome you.
Okay. That's how that works. So the goal for us this week is to create all the marketing materials to put this together. And then once we fill these courses up,
Було оголошення від блогера, що ну Бояна в Болгарії допомагає українцям е, з працевлаштуванням, з поселенням. Я вирішила, вирішила спробувати. Відправила їм своє резюме. І, і так вийшло, що вони <laughs> мені відповіли. Для мене був саме важливий момент було те, що я з дитиною. Йому чотири роки, мені ні з ким його залишати. Я запитала, я зможу працювати, якщо я приїду з сином? Е, вона сказала, так, ми хочемо допомагати, можливо, зможемо відкрити садок тут, можливо, допоможемо з влаштуванням в садку. Якось я повірила, взагалі в мене і варіантів більше не було, <laughs> тому що... Тому так.
Доброго дня! О, тут у вас приємно, холодок. <laughs> Е, сьогодні ні, я би, ну, якщо є можливість, можу поволонтерити, щось вам допомогти, якщо треба, там, ну, я маю годинку часу.
А ви з якого регіону?
Києва, але я зараз в Софії працюю на е, студії Нюбаяна. Чищу прибори.
А це ваша професія?
Ні, моя професія трошки інша, я режисер. Але була робота чистить прибори. І я їх чищу.
А як ви влаштувалися, як ви знайшли роботу? Де ви шукали?
Ну, за об'явою студія давала оголошення.
А на якому сайті? Просто біженці запитують.
Ну, це було в березні. І я на початку березня їм написала, на сайті студії це було. Хтось мені з друзів скинув. І я була в той момент в Угорщині, я написала на студію, вони сказали, приїжджайте, в нас якраз там якісь ярмарки вакансій. І е, з Угорщини дванадцятого, десятого березня я приїхала сюди, дванадцятого була ця ярмарка, потім я ще місяць чекала як зустріч. Ну, коротше, це був процес е, не швидкий, але вони там зняли, ну, тобто вони зняли помешкання, де я з донькою жила. Так приємно розмовляти українською з вами.
Ви хочете допомогти?
Так, можу. В той момент, коли була ярмарка вакансій, я була готова на будь-яку роботу. Там були навіть представники з шоколадної фабрики, яка тут розташована в Болгарії, в Великому Тирново. Я навіть взяла їх координати, думаю, якщо, ну, роботи тут не буде, значить тоді ми поїдемо в Велике Тирново і я буду працювати там, що, загортати цукерки.
They want me to be a father.
They want me to be a father. I neither read nor write. Вийти на знімальний майданчик в країні, де всі розмовляють англійською або болгарською, і, і що? Ну, тобто, це ж треба взаємодіяти з людьми, і якщо, ну, ти не можеш цього зробити, то як ти можеш претендувати на е, якісь такі історії? Ну, тобто я не можу навіть нікому описати е, словами свій досвід.
Здесь был и Таком, и Алфу. Вот так. Не мешало,
На кіностудії мене взяли в піар-департамент, соціальні мережі. Я, власне, займаюся соціальними мережами. На студії я можу <laughs> з впевненістю сказати так, що на студії відбувся стрибок в кар'єрному плані, тому що це дуже відповідально вести сторіночку, офіціальну сторіночку кіностудії і освітлювати події, які тут відбуваються, розповідати про, про життя студії.
A lot of the people that came here to us actually were not of the film industry. So we, through our Film Forge course, we started teaching different departments.
Does anyone else have any suggestions? Let's give this sentence a read one more time. So it says,
I don't know, had looked and uh, found.
mm.
Uh, it's okay? Це така маленька ейфорія, знаєш, коли ти починаєш розуміти людину, яка просто говорить е, іншою мовою. Ну, я прийшла додому одного разу і кажу: Василіса, ти уявляєш, я розумію Тревера.
А Ярослава запросила мене з Васею жити до них. А ні, це взагалі жіноцтво, про яке мріяти тут не могла. Класно у нас тут команда вийшла. На свої традиції, ми вранці приїжджаємо на студію, п'ємо кавуську. Це, напевно, якщо я колись повернусь в Україну, я буду казати, моя болгарська родина.
Смачненьку вибрала. Моя доченька, молодець, вибрала смачненьку диню. Найкраща. Завтра все здасть, свій ен ем те. Так що, розказуй, що, як ти готувалась сьогодні?
Писала пробні тести.
А скільки разів?
Сьогодні шість.
Шість по кожному предмету.
Я не хочу очне навчання в Україні. Сидіти під сиренами на парах. Онлайн форма навчання в нас не супер розвинута. Краще зачекати. Може, щось зміниться.
Угу. Здравейте. Кайсия сладка? Да. Five стотин. Полкило. п'ятсот грамм. Five стотин грамм. На два лева?
На два лева. Україна?
Можна.
Руска?
Е, Україна. Україна. Освоююсь потрошку. Почуваю себе добре насправді. Але коли я виходжу в місто, я розумію, що мені не вистачає болгарської, тому що я трошки розумівам і розбірам, але мене мало розбірам народ. Мені здавалося, що я чогось досягла, але це ілюзія. Ну, тому що ти приїхав сюди, і ти тут чужинець. Ну, і, і ти маєш підлаштовуватись під ті реалії, які тут є. Ну, тут е, люди живуть своїм життям, вони взагалі тебе не знають, хто ти, що ти. Блін, як в Києві гуляєш по Хрещатику. Тільки каштанів нема.
Може, колись будуть.
Я ж думаю, що це не тільки ми бачимо, що це Хрещатик. <laughs> Дивно прозвучить, але мені здається, що я вдома. Ну, і я розумію, що це якась паралельна реальність. І, ну, я не вдома, я не в Києві. Здравейте. Един брауні з ваніллю і шоколад. Шоколад слешник. А з карта можна? Угу. Ну, це дві паралельні реальності для мене. Моє життя тут і е, моє перебування з Україною в серці. І я постійно, ну, в новинній стрічці, знаходячись тут, це, ну, в безпеці, це не заважало мені плакати, коли я читала листи дітей з Маріуполя. Ну, але життя має продовжуватись, так чи по-іншому.
Знову ж таки, коли я виїжджала сюди, були думки, що, можливо, це на деякий час і ми знову повернемось. Але так як конфлікт не, не припиняється, на даний момент я розумію, що я не готова вести свою дитину в країну, де йде війна. Тому поки що ми тут, але <laughs> питання відкрите.
How's it been since you've been here?
<laughs> But I want to work, uh, yes.
In editorial. Great.
I, I uh, spoke about this in April, but um, there are no place, uh, there are no places yet.
There's no places. Well, well, Andre just left, so we have a computer. So there's actually a place.
Um, okay.
And we just have to go and meet Vesko. So let's go meet Vesko.
Let's go.
This is Vesco. He's the head of editorial.
Nice to meet you.
Uh, nice to meet you too.
Uh, Andre obviously left us, went back.
Okay.
Yaroslav was interested in getting into editorial.
Edius, Final Cut, uh, DaVinci, and Avid Liquid.
Cool. So um, give her Andre's computer, I think.
Okay. Yeah. Yeah.
A couple projects, and then just test her out with uh, various things.
Yeah. Mm-hmm.
I think uh, we can give her, I don't know, Gangway as a st- starting project.
Sure. Okay. Yeah. All right.
You know the movie we just shot with uh, Film Forge, Gangway?
Okay.
And Sierra?
Hello! You know each other.
Um,
She'll be next to you Monday. Great!
Достаю колбасу! Колбаса! Колбаса!
о, можна я з'їм шматочок ковбаси.
Кому колбаса? Колбаса!
Я можу сказати, що я відчуваю себе тут комфортно. Ми звикли, є вже якісь свої місця, куди ми ходимо з сином гуляти, є якісь магазини, в які ми ходимо. Ну, тобто вже якийсь такий свій <laughs> уклад життя вже тут в Болгарії існує. Мені дуже подобається тут природа. Мені, власне, подобаються люди, які мені зустрічаються, тому що, власне, ті, хто зустрічаються, дійсно намагаються допомогти, намагаються підтримати. І на даний момент <laughs> нас все влаштовує.
Я буду повертатись, тому що там в мене купа всього. Але це залежить від доньки, ця вся історія. Від її рішень, принаймні найближчий рік, так точно. Це залежить від ситуації в країні, від військових дій. І, ну, можливо, якби не було в мене Васяні, я би волонтерила чи щось інше, займалась би чимось в Україні. А через те, що я несу за неї відповідальність, я, я б на найближчий рік залишилась би тут. Таке враження, доці, що ми постійно тут знаходимо шматки України в Болгарії. Хрещатик, Крим. У нас є свій Хрещатик, є свій Крим.
Це була документальна стрічка нашої колеги Тетяни Ворожко. Називається цей фільм «Київ, Софія, Голлівуд». Ви також можете подивитися цю стрічку на наших сторінках у соцмережах. Друзі, дякую вам дуже за коментарі. Остапе, чи бачиш ти якісь запитання, які варто зачитати, або давай зачитаємо, звідки нас дивляться.
А, я думаю, я так, Юлю, є декілька запитання, але перед тим а, хочу подивитися. Так, бачу, у нас вітання з Кривого Рогу, глядачі є, глядачі в Києві, у Виноградові, також вітає Запоріжжя, вітання з Філадельфії, зі Львова, з Кривого Рогу, також з Христинівки, з Єзупіля, з Волині, Італії, Аверса, Тернополя та багато інших міст. Черкаса також бачу. Питають нас, Чи допомагають Сполучені Штати з лікуванням поранених українських бійців? Друзі, допомагають, і це почалося не, не двадцять четвертого лютого цього року. Ця, ці програми тривали ще раніше для а, бійців, які були поранені ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Такі програми тривали, вони приїжджали сюди на реабілітацію. Зараз також тривають такі програми, продовжується ця співпраця, і приватно також клініки, волонтери, медики допомагають пораненим українським ветеранам. Ми знаємо, що одна з історій, ми її, до речі, показували в ефірі, можете і на нашому ютубі теж переглянути про те, як американські протезисти приїжджали до Львова, до інших українських міст, допомагали ставити сучасні протези і буквально за один день ставити людей на ноги. Тому допомагають як і в Україні, так і тут у США. Ця співпраця, друзі, триває і буде продовжуватися, принаймні такі ми бачимо а, тут ознаки того, що а, це триватиме і надалі.
Друзі, хочу сказати, що зараз ми стежимо за прес-конференцією міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Розпочинається вона буквально за кілька хвилин. В програмі «Час тайму» двадцять другій розкажемо всі деталі і головні заяви, які ми почули з цієї прес-конференції, а також нової прес-конференції у Білому домі. Тому обов'язково вмикайте «Час тайм», там і побачимося. На все добре, па-па.
Щасливо!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.